Привіт, я Олексій.
А я Сергій. І сьогодні ми покажемо вам, як проходить наш знімальний день на станція Театральна.
Давайте з нами. Дивіться, ось це Антон. Він один з наших операторів, а саме на такі камери ми знімаємо наші випуски. А ось це Маша і наш сьогоднішній герой Дмитро. Бачите, вже готуються, вже працюють. Хе.
А зараз мене гримують. Оце, бачите, які у мене гарні заколочки. Це мені Маша дала. Дякую, Маша.
Ховаємо.
Да. Ми вже майже готові починати. Зараз направляємо світло, і я попросив хлопців органічно спілкуватися, так ніби, ну, це жива розмова. Хлопці, як настрій?
А, чудовий настрій. Ми дуже органічно спілкуємо.
Так, ми вміємо органічно спілкуватися.
Почали.
Він. Я даю.
Фантастично.
Я дуже дякую тобі, що ти до нас завітав.
Я тобі теж дякую, братику.
Дякую, Рідик. Друзі, дивіться випуск. Це було неймовірно, гостро і цікаво.
Головне, що гостро.
Угу.
Отак от, прикиньте, всього за півтори якихось хвилинки записали цілий подкаст з Дімою Рибалевським. Ми зараз вже готуємось до наступного гостя. М?
Як ви розумієте, все е, по новій.
Як?
Новий грим, нове світло, нові глядачі і новий гість.
Марія Рудинська. І ми знову погнали. От таким вийшов один день із життя станції театральної.
Так, ви побачили, скільки всього відбувається, скільки людей задіяно в цьому процесі.
Так, ми сьогодні відзняли два подкасти. Це було б неможливо без вашої допомоги, наші любі глядачі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, ставайте нашими патронами. З вашою допомогою ми зможемо робити цей проєкт набагато-набагато кращим. Дякуємо вам. До зустрічі на...
Станції театральній.